У Дніпрі з п'ятого грудня зменшать кількість пільгових місць на автобусних маршрутах. Про це повідомили у міськраді. З десятої до п'ятнадцятої години пільговиків перевозитимуть у необмеженій кількості. В інший час – від двох до шести пасажирів, залежно від місткості транспорту. Віталій працює водієм маршрутки двадцять років.
Так, ну, по два человека брали все.
Обмеження кількості пільгових місць підтримує.
Ну, там уже когда бабушка.
Каже, через високі ціни на пальне маршрут збитковий.
А за что содержать этот автомобиль? <laughs> Они ж и стоя, и лежа, и бензин, солярку я за свои заправляю, плюс план сдаю. Ну, а то, что останется, хорошо, если останется что-то. Тут твое.
Чисто по-человечески, конечно, людей жалко, ну, потому что мы же понимаем пенсии. Если смотреть с другой стороны, э, как водитель и обслуживать машины, ну, хозяин, то тоже, ну, тут медаль двух сторон.
Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до обмежень.
Пенсионеры в основном утром встают рано. Ну, ездят там на базар, там по больницам. Конечно, против.
Во-первых, кому на работу, а из-за пенсионеров он не может улезть. Это тоже тяжело. И я плачу, хоть я пенсионерка сорока пяти лет. Я плачу.
На перший погляд, дискримінація. Вина бюджету, будемо говорити так, бюджет повинен якось регулювати це.
Ну, нормально все. Деньги нужны, пускай все платят.
Заступник начальника управління транспорту міськради Іван Васючков розповідає, перевізники за рік на пільговиків витрачають вісім-десять мільйонів гривень, а міськрада з бюджету компенсує їм до двох мільйонів. Поспілкувавшись із представниками компаній, каже, дійшли компромісу – зменшити час, коли пільговиків перевозитимуть у необмеженій кількості.
Держава, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, взагалі не компенсує ці пільги. Є декілька варіантів розв'язання цього питання: або збільшити кількість компенсації, але зараз міська рада не може цього зробити, або збільшувати вартість проїзду, але зараз ми розуміємо, що це також неможливо, це дуже суттєво вдарить взагалі по всьому місту.
Адвокат Андрій Верба розповідає, транспортні підприємства повинні забезпечити перевезення пільговиків у будь-який час і без обмежень.
Не кожен рік повторюється Такі пільги, вони встановлюються законом. І органи місцевої влади, самоврядування, вони не вправі якимись своїми наказами, рішеннями змінювати приписи чинного законодавства України. І якщо це обмеження, воно стосується якогось навіть проміжку часу, то воно є незаконним.
Якщо пільговиків не впустили до маршрутки, розповідає Андрій Верба, вони можуть звернутися до Держінспекції з питань транспорту та надати докази порушення закону. Після цього водію випишуть штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.